В Марганці пройшов масштабний суботник з благоустрою та озеленення прилеглих територій.
На виконання доручення голови обласної державної адміністрації Ігоря Валерійовича Коломойського від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року в нашому місті заплановано та проводиться суботник. Суботник заплановано вісімнадцятого жовтня, але проводиться уже з п'ятнадцятого жовтня поточного року. До наших підприємств, установ та організацій міста в цей раз приєдналися і фізичні особи-підприємці, і жителі нашого міста. Суботник проводиться не тільки з прибирання прилеглих територій, закріплених за підприємствами та організаціями нашого міста, але й озеленення прилеглих територій. А також частково на прилеглих територіях були видалені аварійні дерева, які можуть спричинити аварійну ситуацію. Це з метою підготовки до зимового осіннього періоду. В середу, п'ятнадцятого жовтня, вже вийшли на суботник гірничо-збагачувальний комбінат, в четвер Марганець тепломережа, відділ культури. В четвер території прибирали і лікарня наша, і первинна, і вторинна медична допомога, і житлове господарство, і школи нашого міста. Дякую дітям і учителям за те, що вони приєдналися до цього заходу. В суботу буде проводити прибирання прилеглої території працівники виконавчого комітету, а також другі установи. Фізичні особи-підприємці, вони е, завжди прибирають біля своїх територій, але м, традиційно вийдуть у суботу.
Суботник торкнувся багатьох вулиць та районів міста. Марганець дійсно став чистішим. Кучі листя та сміття, зібрані учасниками суботника, вивозилися не тільки транспортом житлового господарства, а й технікою тепломережі і підприємством «Інтерфрут». Для поливу саджанців був задіяний транспорт міськводоканалу.
Я хочу подякувати всім жителям нашого міста, керівникам установ, підприємств, організаціям, всім, хто долучився до цього заходу, який проводиться у нас в нашому місті, щоб наше місто стало чистішим, гарнішим і привабливішим.